Голови ОСББ тепер також будуть уповноважені видавати повістки. Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, закон про мобілізацію почав працювати, а це значить, що гайки зараз будуть затягуватися все тугіше і тугіше. Згідно постанови Кабінету міністрів, тепер голови ОСББ будуть також уповноважені видавати повістки. Для цього керівник ТЦК за добу видає відповідний наказ, яким уповноважує керівників ОСББ, ФОПів, керівників підприємств для того, щоб ті видавали повістки. Звертаю вашу увагу, що ці повноваження видає не керівник військової адміністрації і навіть не мер міста, а видає керівник ТЦК. Розумієте? ТЦК. Я думаю, якщо все й далі так буде продовжуватися, то наступні дві категорії людей, які будуть уповноважувати видавати повістки, це касири на касах в супермаркетах та бабки біля під'їзду. Ну тому що більше вже нікого не залишиться. Ну і саме головне, друзі, перевірте на всякий випадок, чи всі у вас рахунки за комуналку сплачені. Тому що, надаючи подібні повноваження таким людям, як голови ОСББ, влада прекрасно розуміє, що зараз почнуть згадуватися всі випадки, коли хтось десь там не захотів скинутися на фарбу, щоб пофарбувати під'їзд, або хтось не захотів скидатися на ремонт ліфту. Зараз все це почне згадуватись. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.